дев'ятсот двадцять перший день в Канаді, двадцять друге, двадцять друге, дванадцяте, двадцять п'яте. І що? Вже рік закінчується, вихідні в мене закінчились, завтра на роботу. Завтра на роботу. Сьогодні я знав, що мені будуть дзвонити зранку. І так і сталося. В дев'ятій ранку мені подзвонила офісна працівниця, ну але я вибив. Якщо інші працівники на роботі, нема сенсу, що я буду відповідати, потім перенаправляти. Вона перше дзвонить мені, потім іншому працівнику, Алексу дзвонить. <clears throat> І ще трошечки покимарив, встав, а далі вже дивлюсь на повідомлення. Що там як. І сьогодні нормально поспав до обіду. І сьогодні були заявки, мені з офісу написали там, туди треба піти, туди треба піти. Я Алекса перенаправив на Алекса. А сам зробив собі кави, сирничок і сижу. Сижу, п'ю каву, дзвонить до мене шеф. Роман, у нас тут куча заявок, що ти там в будинку, чи десь поїхав? Питається, та кажу, що в будинку. Багато заявок по опаленню. Хочу подивитись на бойлери, на котли, що там як. Я кажу, то я теж перейдусь, подивимося. Якраз я тут в своїй вежі, підемо перше сюди. Я кажу, це, напевно, все нормально, але перевірити вже можна. Ми пішли разом, все працює, всі бойлери запущені на максимум, а працюють, насоси працюють. І в нього там кілька квартир на листочку записано, які дзвонили, що холодно. <clears throat> І що, я пішов, пішов з ним в одну із квартир, а там нормально двадцять один градус, ну, люди з Індії, в них там тепло, і їм двадцять один, це вже холодно, вони кажуть. Але ми в Кан... Він дивиться на цей термостат і такий в шоці. Ви дзвоните, що вам холодно, двадцять один на термометрі. Ну, сам був шокований. двадцять один для нього, він, він просто тут живе вже давним-давно і знає, яка тут погода. От. І, ну, балконні двері треба було підкрутити. Я їх підкрутив, але чуть-чуть засильно. Чувак їх відкрив, а закрити вже не знав як, не міг. <clears throat> Ніби захлопнув, але не дотягнув на зимовий <clears throat> режим і знизу сквозив. Я йому зробив. Вже третій раз. Е, пішли в другу квартиру, а там дівчина молода, ну, років двадцять. Е, і каже, ні, ні, нормально, дев'ятнадцять градусів вже потепліло. Ну, і в неї був дубак десь шістнадцять-сімнадцять, напевно, вночі. А каже, ні, зараз нормально, зараз вже дев'ятнадцять на, на термостаті. дев'ятнадцять, їй нормально. <laughs> Оце вже я розумію. Але ми все одно оглянули квартиру, там сказали, що і як, шторки бажано закривати, таке от, дрібнички. А тому чуваку я пішов, взяв викрутку, підкрутився.
Поправ. Прийшов додому, нічого не їв, ще заліз в комп'ютер, бо сьогодні в нас був мітинг на роботі. На роботі був мітинг і дали нам пачку візиток. Пачку візиток з ку ар-кодом позаду і е, роздавати людям. Як review, треба якісь відгуки на, на в Гуглі залишати, просто щоб рейтинг підняти. Люди задоволені нашою роботою. Ми прийшли скоренько, все зробили, раз-раз, і питання закрите. Але ніхто review не залишає. А так, попросити, залишити і все, рейтинг. Бо у нас багато пустих квартир. Люди не знають про це, про цю будівлю. Гірші будівлі, що поруч, мають краще review, ніж наш. Отаке от. Ну нічого, будемо будем робити, будемо працювати. Завтра я виходжу перший день на роботу. По-любому буде заявок куча. Треба буде пообходити це все. Е, побули там, пішов я на закупи, зайшов в магазин, закупився. Я хочу зробити картоплю. Картоплю з курячим філе. Запечену. В духовці. Кожен має свій, своє блюдо, яке він хоче. Всі будемо робити щось. І це. А я хочу картопельку запекти слоями. Картопля, це філе куряче. Взяв сир, навіть моцареллу, але о, в Філадельфію, бо там буде салатик у нас такий прикольний, теж знайшли. От, закупився і додому. Дома повечеряли, звар... було м'ясо тушене, зварив макаронів, макарони з м'ясом. Ой, йо-моє, оце я розпозіхався. От, і все. Решта вечір вже вдома, нічого такого. Охоронець ще мені подзвонив, тільки що, о, охоронець, ще серед дня ще одне було. Алекс до мене дзвонить, каже, двері не працюють вхідні. Я пішов, показав, як їх ремонтую, там ресет, закрив і запрацювали. Але потім виявилось, що там не працює ключ. Вони відкриті завжди. Відкриваються без ключа. Йо-моє, ну це вже інша справа. Ресетнули, але воно знов не працює, майстра треба кликати. І зараз дзвонив знову охоронець, каже, на одному із бойлерів не запускається, не запалюється, там ignition проблема, і треба піти подивитися. Ну, я піду зараз перейдусь, напевно, подивлюсь, там недалеко. І перезапущу про всяк випадок. Ніч на дворі, мінус двадцять. Все може бути. А зараз відпочивати, йду передіватися і спадки.